Дем'ян двадцять перший, Євген Яременко номер дев'ять. <clears throat> Зараз якраз Псюк. Момент небезпечно було. Псюк проти Рахманчука. Оптимальний склад у Фенікса. Немає Олега Логвиненка. В атаці немає інших гравців основи. Зараз момент. Волошин один нуль. Сергій Волошин. Чи не було там фолу? Ну, я так розумію, що апелюють захисники Фенікса. Оптимальний склад у Фенікса. Немає Олега Логвиненка. В атаці немає інших гравців основи. Передача вперед. Тут Хелінський надійно в захисті. Сіньков. Волошин відбирає. Волошин пробиває. Момент. Можна добивати Римбу. Рятує голкіпер Фенікса. Передача ще вперед. Лагус. Ігнатенко кармайданчик. Самборський пробиває від воріт. Подача. Рахманчук перший на м'ячі. Навіс. Безунко не вдається пробити. Сіньков. Хороший удар, але не влучний. Римбу. Римбу пробиває заблоковано. Гавич. Гавич на підбиранні. У дальній постріл. І м'яч іде на кутовий. Подача! Небезпечно в карному майданчику. Простріл на місці голкіпер.
Передача праворуч. Корчака. Навіс. Небезпечно. два нуль. два нуль. Ну там сьогодні з голкіпером у Фенікса проблема. Ну і потрібно повертати, я думаю, Олександра Псюка. Передача праворуч. Корчака. Сіньков. Передача вперед. Тут скидка. Псюк. Псюк. Не забиває зараз Олександр Псюк в цьому епізоді. Римбу! Не забиває Олексій в цьому епізоді. Удар на коти. Небезпечно. Рахманчук вибиває на кутовий. Віддати. Момент. Лагус пробиває, рятує кіпер Фенікса. Волошин. Стійка. Ну що, зараз могло стати. Момент. Галич. Вище воріт. Ну, але там офсайд. Кидання за боковою, боротьба. Удар з льоту! І м'яч в сітці. два один. Олександр Пилюшенко. Зараз красень гол забиває за Фенікс. Кидання за боковою, боротьба. Простріл. Небезпечно. Ну, зараз відзахищалися. Галич пробиває в кут. Відбивається.
Удар. Повз ворота пробиває в цьому епізоді гравець Фенікс. Зунко, атака флангом, Шиманський простріл. Корозун. Плюшенко, можна пробивати. Зараз затягнув відверто. Міката пробиває два два. два два. Фенікс рахунок зрівнює. Ось так. Нічийний результат у нас стає. Зунко, атака флангом, Шиманський простріл. Корозун. Плюшенко. Передача в центр. Тут Вітренко вибиває. Ну, апелюють гравці Фенікс. Простріл! Волошин забиває третій гол. Загружає вперед туди на партнера, не приходить на Микату. І тут Макаров перший на м'ячі вибиває туди праворуч. Вагус прокидає Самборського, можна грати. Вагус правим флангом атакує на карний майданчик. Небезпечно. чотири два Олексій Рибов. Ось так Катран забиває в четверте. Загружає вперед туди на партнера, не приходить на Микату. І тут Макаров перший на м'ячі вибиває туди праворуч. Вагус прокидає Самборського, можна грати. Вагус правим флангом атакує. Штрафний удар на користь Катрану. Ну і зараз Галич та Шиманський отримують жовті картки. Отже, навіс від Галича, подача повз ворота.
Удар. Псюк на місці. Зараз надійно Олександр Псюк грає. Фенікса переведення Сіньков. Вихід віч-навіч. Сіньков. Тут е, допрацював захисник Катрана. Сіньков. Ну, пробити вже потрібно було. Віддає партнеру. Який же момент зараз Фенікс не реалізує. Контратака Катрану. Псюк перший на виході. Помилка. Сіньков. Вихід віч-навіч. Сіньков. М'яч сітці. чотири три. Контратака Катрану. Псюк перший на виході. Помилка. Сіньков. Вихід віч. Та Адаменка запрошує для отримання жовтих карток. І червона у Ігнатенка. Кота проти Адаменка не вдається прокинути. Ну, тут м'якота небезпечно зараз. І червону картку отримує М'якота. І на цьому йде відпочивати М'якота. Це червона. І Богдан Гавич отримує жовту. І друга. Це жовта. Гавич залишає також Волошин на фланзі. Волошин навіс. Макаров. Як же не забуває зараз Дмитро. Хороший момент у Катрана. дев'яносто друга хвилина. Ще один аут. І на цьому все. чотири три. Команда Олексія Атлашова перемагає. На цьому наш ігровий день сьогодні завершується. Завтра о дев'ятій продовження.